Обережно. Так, не переживайте, так, спокійно, спокійно, тримайте.
Діти, сволочі, бандити ви! Куда ти кидаєш, сволоч, дети? Тітушки, тітушки, сволочі! Куда ти кидаєш кульком?
Хлопчики, сюди подивіться! Нормально. Обережно, обережно. Обережно. Давай, давай. Хлопці, ви всі відповісте по закону. Скільки вам цей Хмельницький не платив, ви будете відповідати. Що каміння закінчилось?
Що ти забор ламаєш?
Забор ламаю? Так іди підійди, я тобі поясню, що я ламаю.
Там багато пішло. Артем! Там дохеріща ж бачу,
Доброго дня, це я вас викликав, мене звати Володимир Тищенко. Я хочу заявити, що ось банда тітушок, яка знаходиться на цій забудові, зараз кидає каміння.
Діяння міліції. Ви бачите, стріляють, кидають. Чи ви куплені, я не розумію.
Чого ви так довго їхали? Ми чекали вже, блін, нас півгодини.
Що зараз дивіться? Машина вже дві машини побита.
У них там, короче, взрываемые какие-то вещества, я не знаю, они взрывают там что-то, подрывают.
Що за фігня? Димові шашки, петарди сюди, стріляють.
Их там человек 30, может, 25 сбито.
Бачите?
Це нормально? Це Київ.
Я не знаю, может, у них какое-то оружие есть, не знаю.
Так, принимайте меры, идем в магазин, камни по ногах ломать.
Вон тільки що попали в мешканців камінням звідти, з цієї сторони, да? Вон, бачите, дивіться, каміння летить. Раз.
Цеглою кидають, подивіться.
Кілька машин тут уже пошкодили. Да? А де машини, які вони пошкодили?
А роз'їхалися, отут вони стояли.
Алло! Та тут теж міліція.
А машини ті, що от машина тут неї цеглу
Ми прибрали, поїхали.
Нормально все.
стоїть. Єдине, що тут лишилось.
Працюй.
Що там? Все нормально?
Машину, девка с машиной улупили, там она. Это же невозможно, вы что?
Ви бачили, як в машину попали? Бачили, як в машину?
Да,
Он, міліція...
Да я с ребенком на плечах иду, и вот люди ничего не делают, я пройти не могу.
девчонка. Да. Идите, пожалуйста, принимайте, зайдите на территорию, с ними говорите. Это сегодня наняли, там капюшон такой.
Давайте підемо.
Пойдем на территорию.
Давайте разом підемо. Якщо ви боїтеся, ми з вами підемо.
Идемте, я одного, я сегодня беседовала, я его сейчас царапаю сволота. Серьезно. Я сегодня беседовала с ним. Он говорит, я хочу с мирными жителями поговорить, их обработать, чтобы не было акции. Ну так не бросать у людей. Ну и что, мы против забудовы. Нечего бояться.
Юрій, міліція не хоче заходити на територію.
Хлопці, а чому ви на то? Реально, це дітей буде.
Давайте
Ми зараз зайдемо. Яку машину ви?
Вот с ребенком чуть не попал.
Ждемо ще людей, ну що ми? Та у вас автомати, йобаю.
зайдемо з цієї сторони, ми допоможемо.
Чергу зробіть, чергу в повітря зробіть.
Эй, смотрите, люди, дети.
Дивіться, дивіться.
Який правий сектор?
Такого і при Януковичі не було, правда?
Да не було при Януковичу такого.
Влада змінюється, бачите?
Хай бандит.
Ёпарас, это гля, пацана камнем вальнули.
Не, надо их там прибить.
Тебе кримінальна відповідальність чекає за те, що ти кидав мене. Напали? Ти будеш відповідати в суді перед цим. Скажи своє ім'я. Ім'я скажи. Ім'я твоє. Міліція, з'ясуйте ім'я цієї людини. Вона кидала в мене каміння. В мене зафіксовано на відео.
Будь ласка, вас прошу прийти і затримати людей, які кидали каміння. Вони кидали.
Що щас? Вони зараз втічуть.
Це я змовляю.
Да что не кричи, блядь, там было 30 человек, блядь, титушек, нахуй, где они делись, блядь?
А хто має приїхати?
Сейчас приедет специально поговорить.
Так а без нього не можна зараз їх затримати людей? Чого? Які питання? Юрко, вони зараз туди підуть. Дивись, давай там перекриємо. Он!
Та не затримати, там на будівництво йде і все.
Та яке будівництво? Треба хлопців затримати.
Мусора нахуй!
Так, я пішов.
Так, хлопці, ті, хто проти незаконної забудови, збираємось тут. Давайте підходимо. Щоб було зрозуміло.
Торопов! Торопов! Знімай, пішли. Ти мене знімай, якщо мене будуть кидати, вони...
Я і так не можу понять, де свої, де чужі.
Пішли, ти хто такий? Представся, як твоє прізвище?
Ничего, я говорить тебе.
Прізвище твоє. Ти кидався камінням, як твоє прізвище?
Ты меня поймал за руку?
Прізвище, я тебе бачу, я так зафіксував на відео, як твоє прізвище?
Я тебе ничего говорить не буду.
Скільки тобі бабла заплатили?
Кто мне что платил? Ты?
Скільки ти, хто ти, де живеш?
Какая тебе разница, где я живу?
Ну, добре. Хлопці, що ми так тікаємо? З вас вся Україна зараз в прямому ефірі. Подивіться, будь ласка, це стрім. Як твоє прізвище? Як твоє прізвище? О, спортсмени, переломані носи. Серйозно. Як прізвище? Скажи, будь ласка. Скільки бабла платять?
Ну скільки, хлопці, ви ж не просто тут каміннями кидали. Ну скажи.
Никто меня не кидал.
Ну як ти не кидав? Я ж зазняв, як ти знімав, як ти кидав в мене.
Кто кидал?
Ти особисто кидав.
Да, конечно.
А ти звідки, будь ласка, представся.
Какая тебе разница, что я?
Ну, мені хочеться дізнатися, хто мене кидав. Хлопці, а ви скільки вам платять?
Нисколько вам не платят.
Ну ви просто так, на волонтерських засадах, а що ви тут робите? Парк захищаєте? Скажіть, будь ласка, ну країна питає, ось мені питання пишуть в Фейсбуці.
Тут идет законная стройка.
Законна стройка? А хто сказав, що вона законна?
Документация.
А в тебе є документи? Є документи у вас, хлопці? Документи є у вас на будівництво? От ви кажете, що законне будівництво. Є документи на будівництво? Покажіть, покажіть. Так покажіть документи на будівництво. Покажіть документи на будівництво, хлопці.
Подождите, ребята. У меня его конкретно нет.
Що-що? Ну так ну, нікого ж немає. Як же ми будемо рішати?
Дали документы в офис в 9 часов утра, они пока не Да, в 9 часов утра в офисе.
9 часов?
Здесь подожди.
Ще.
Вот почему мы друг против друга идем?
Хто ще?
Ну так я не пойму, блядь, де війна йде?
А що за зброя? Це яка?
Какая война? Тут люди мирные.
Ти старший, блядь. Он пьяный, посмотри на него.
Так хто п'яний?
Он пьяный.
Ніхто не п'яний.
Кто старший?
Тут міліція приїхала.
Я трезвый, как стекло.
Старший кто?
Міліція вон там уже приїхала.
Между собой воевать.
Кто старший?
Зачем?
Яка свобода?
Вот у нас
Та я всіх знімаю, всі бачать. Пряма трансляція, всі бачать. На, я зазняв, я зазняв.
Старший.
Я хоть половину вас знаю,
Я всіх знімаю.
Так кто старший, бля, я за що кажу, хто старший?
ніхера себе, блядь.
Давай будемо говорити, бля, чи я?
Юри нема.
А скажіть, будь ласка, у вас автомат законний цей взагалі? Ну, питають.
Законний, бля, ти нахуй показати этот, бля.
Питають ось в Фейсбуці. Це пряма трансляція, я журналіст. Так.
Красавчик, бля. Красавчик, що там.
Я журналіст.
Давай спершу за територію, а там
А я журналіст, я що не можу тут знаходитися? Що ти мені закриваєш це?
людей твоїх виведи за територію.
Та це не мої люди. Це не мої люди, що ти...
Твої люди.
Та це не мої люди.
Слухай, є старший. А ти мене бачив, не бачив.
Так, стоп, відійди. Семеніх, відійди, відійди.
Що це за цирк?
Да, хлопці!
Ну реально, ну, незаконна забудова, ну все. Відступили і все нормально. В чому проблема?
Давай назад.
Якщо ви на Майдані стояли і зараз таке вляпали, хлопці, ну вибачайте.
Давай чуть-чуть назад. Послухай, в яке вляпались?
А що це?
Ну, в чому проблема?
Незаконна забудова.
Незаконно. Законно?
4,5 гектари. Олігархи у людей забрали і хочуть тут свічки строїти.
Послухай, у людей забрали, в яких?
Так, у людей забрали.
У киян!
Тут це завжди була закрита територія.
А ти звідки? Ти з Києва? А де ти живеш?
Я где живу?
Да. А де ти, ну, вулицю скажи? Ні, просто ти кажеш кияни. Я хочу подивитися, щоб знали, кияни ти чи ні.
Я ж тебя не снимаю.
Я всіх знімаю. Ну ти кажеш, ти кияни, я журналіст.
Он журналист. Ну пусти его вниз.
Ну ти кажеш киянин, представся.
Ти скажи свій мотив, да і все, що ти боїшся?
Хто там вже б'ється?
Хто там б'ється?
Та перестань! Ей, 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 ей! Ей, що ви робите? Ти що?
Не надо.
Ти що робиш, бля? Пусти!
Нахуй брось, блядь! Нельзя! Нельзя стрелять своих!
Да пацаны, гомонитесь, никаких стрельбы!
Украине!
Да назад! Стой! Спокойно!
Пацаны, нормально все, успокоились, назад!
Угомонитесь, давайте. Ніхто не хоче стріляти.
Ти знімаєш?
Слышишь, он с калашом, он с палкой, что ты рассказываешь?
Так, стоп, давай. Так, так, тихо, тихо всім, блядь, ну що так? Стоп, як тебе звати? Юра, ну так, давай, послухай.
Послухай, все нормально, йдемо говорити.
Ні, давайте так, якщо будемо говорити, хто?
Трое, трое.
Троє, давай.
Я, Юра, ты и ты.
А
Кто еще с вами?
Я, Максим.
я, все, давай, давайте все.
Все, пойдем.
Всі решта стійте тут.
Пацанам, хай, блядь, тишина.
Пацаны, успокойтесь!
Щоб не було ніякого двіжу.
Пацаны, успокойтесь!
Так,
Понятно.
Кто знает?
Точно. Хлопці, як давно ви тут живете? Як давно ви тут живете?
Да я тут не живу.
Ну, а ви просто сьогодні прийшли?
Я тут оказался случайно вообще именно.
Випадково? Це до друга в гості прийшли?
Вообще именно случайно вообще.
Як? Проходили? А як ви зайшли? Ну просто...
У меня, знаешь, как было, раз приехал, заехал тоже в кафе попить чаю.
Ага.
И попал тоже на такое мероприятие, ну, наподобие этого. Только подъехал.
А, тобто ви постійно в таких розборках приймаєте участь.
Вот так именно.
Слухай, а чого ти приховуєш своє обличчя? Ну дивися, твій друг не приховує, що ти боїшся приховувати? Да відкрий, все одно тебе ідентифікують. Зараз менти ж все одно всіх запресують.
Здорово.
Ну скажи, покажи своє обличчя, що ти не показуєш? А ти в тебе каска для чого? Ти працюєш тут?
На всякий случай.
А як давно ти тут живеш?
Я тут не живу.
А що ти тут робиш? Ну от зараз ти знаходишся, що ти тут робиш? Ну скажи, будь ласка, ну все одно тебе ідентифікують, тебе вже і так бачили, тебе знімали з багатьох ракурсів. Як тебе звати? То скільки тобі грошей платять? Та ні, ні, Торопа. Ти що, націоналізував каску? Торопа.
Давай,
Та Торопова пряма трансляція на всю країну.
Ну так
Знімаєте?
Убери!
Та слухай, не... Та слухай, що ти штовхаєш?
Людей, тебе еще раз, пока люди разговаривают, нехуй туда снимать.
Так, все. Так, хлопці! Хлопці, увага! Хлопці, ті, що проти незаконної забудови! Увага! Ті, що проти незаконної забудови! Не бігайте, блядь!
Так це за закону, за забудову.
Пошли, блядь!
Так це не наші.
Це наші. Хлопці, збираємося!
Біля входу.
Збираємося! Прямо напроти центрального входу, всі разом! Бо тут у нас бардак повний! Біля центрального входу всі збираємося!
Тільки скажіть, хто ви, то воно ще стрілять почнуть.
А ну ти молодший, плигни, подивися. Що там?
Хлопці, не стріляйте, міліція лізе. Знайди, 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 мені треба той телефон.
Та це вона як відкривається, то відкривається.
Да давайте через вход зайдем, чего вы?
А де вход? Вход закритий.
Закрыт?
Да.
Ломать? А что делать?
Ну да, зараз.
Ломать?
Та зараз у нас двері може зламає.
Ну что, ломать надо?
Та зараз, зараз. Знайди, будь ласка.
Ну как это, через окна, это ворваться?
Да, ты ладно, слушай, про варварство забудь.
Товариство, давай.
Які обороняли оцю незаконну забудову. Також ви стали свідками того, як наш з вами гнів викликав оцю пожежу. Щоб ніхто не думав, що це хтось підпалив. Це наш гнів сконцентрувався отам, і воно загорілося. Тому вірте, якщо ви будете щирими, якщо не будете отам, от, як оті зіваки, ховатися за своїми вікнами, а ви виходите відстоювати себе, свій життєвий простір і своє світле майбутнє, то ви переможете. Ви повинні це усвідомити. Адже ми нація непереможних, ми нація українців. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! А тепер, чоловіки, якщо мають головні убори, зніміть, будь ласка, зараз буде лунати наш український славень. Всі разом, давайте!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!